десять гривень.
десять гривень, так? Живий?
Живий.
Будь ласка. Зробимо розпаковочку. На Дарницю принесли товар в сумочці. Подивимося, що це у нас Німеччина. Пташки. Так. Що? Парфуми у дерев'яному футлярі. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні ми завітаємо на Дарницьку барахолку. Одне з цікавіших місць Києва для справжніх поціновувачів антикваріату та вінтажу. У цьому випуску сфокусуємося на українському порцеляновому посуді зразків п'ятдесятих-дев'яностих років. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Багато фарфору, скляних виробів, вироби з глини, чайні пари, вази, рідкісні тарілочки для других страв. Будянський фаянсовий завод, ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Для перших страв Баранівка тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. До речі, зверніть увагу, цікаве клеймо управління М С Міністерства здравоохранения У С С Р. Ось. сто сорок гривень. Ручний розпис.
Чайничок і сахарник.
Чайний сервіс. Маки. Довбишевський фарфоровий завод. Повний комплект. Ціна триста п'ятдесят гривень.
Хай буде так.
Так. А картина скільки?
А? Картина. Алла, картина скільки?
сто гривень. сто, так, так. А каструля скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. А вазочка?
Ваза триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, кришталь.
Скільки?
Миска тридцять, тридцять.
Скільки? тридцять. Будянський фаянсовий завод для перших страв тарілочка. Також тридцять, так?
Ця, а ця двадцять п'ять.
Хайта. А, двадцять п'ять. Хайта. А сорочка скільки?
Сорочка, я знаю, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
З етикеткою нова.
А така корзинка сто гривень.
Корзинка ця сто гривень.
Люлька. З дерева ручна робота. Можна табачок засипати. триста гривень в ідеальному стані. Тарілочки для перших страв, підставні. Полтавський фарфор п'ятнадцять гривень. Рідкісна тарілка.
Лена, ну що ви?
Баранівка тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, також п'ятнадцять гривень.
п'ятдесят.
Металева тарілочка п'ятдесят.
А, верни назад, она, блядь, вонючая, там вонь стоит.
Одеколон, спортклуб двісті п'ятдесят гривень.
Ну, давай,
Доброго дня. А скільки жіночі прикраси коштують?
Які? Яка іменно?
Ось, наприклад, сніжинка така.
Така сто гривен.
сто гривень. Так. А такі?
Такі по сімдесят п'ять можна.
сімдесят п'ять. Дуже гарні.
М?
А намистечко з бурштина?
Даже. А тебе что, не надо? Ну, давай. Я буду носить с собой вдруг когда.
А таке? А таке намистечко підкажіть, будь ласка.
Э, янтарь десять гривен.
двісті гривень. Монети. Доброго дня. Скільки коштує? Чайник.
Молочник Баранівка. Чашка гігант. Друзі, будь ласка, ваза, ручна робота авторська. Скільки ваза коштує? двісті гривень. Прошу. А цукерниця?
Это здоровое?
Так.
двести тоже.
двісті. Так. А. Цікаво, Васильків скільки коштує?
Тоже двести.
двісті. У вас все по двісті, так?
Не, ну это ж
Лось. Полонський фарфоровий завод. Підкажіть ціну?
восемьсот.
вісімсот.
Шкаф.
Скринічки з дерева у вигляді підручника. Ручна робота. Ласточкине гніздо. Легенди Крима. Ціна сто гривень. Прошу. Та ж сама ціна. Кастрюля алюміній сто п'ятдесят гривень.
Интересно.
Значки, нагороди. Ось, наприклад, гвардія коштує сто гривень. Друзі, розкажу вам коротенько, як відрізнити бойову гвардію від небойової. Якщо є на флагу ось внизу такі китички, це означає, що це не бойова гвардія. Якщо відсутні, то можна стверджувати, що бойова. Ціна сто гривень. Будь ласка, вашій увазі орден Матері Героїні третього ступеня. Номерний. Ціна тисяча двісті гривень. Друзі, сьогодні погода помірна, сонячна. Орієнтовно плюс п'ятнадцять-двадцять градусів.
Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, підстаканники навіть були по направленням, куди потяг вирушав. Ось такі підстаканники були. Це, наприклад, направлення Запоріжжя. От саме в потязі, який їхав до Запоріжжя, були такі підстаканники. Цікаво. Скільки він коштує? сто гривень. А це що за направлення? Це Грузія. Адлер. Це підкажіть. Ага, Запоріжжя. Бачу. Це що за направлення?
Казахстан, Узбекистан.
Ага. Азія, Казахстан, Узбекистан.
Чорноморський флот.
Угу. Чорне море.
Запоріжжя і те.
Також Запоріжжя. Ось такі підстаканники на Дарниці в пропозиції. Радіо. Переносне триста гривень. Ніж сто гривень.
Отаке давайте.
Диктофони по триста гривень. Ключі триста.
Та то ж їжа ваша.
Штоф двісті гривень. Блюдечка без клейма сто гривень.
Монети тащіть, я виберу.
Молочник сто гривень. Набір блюдечок. Німеччина триста гривень. Чайник сто гривень. Гармошка дев'ятсот. Іграшки по сто, по двісті гривень. М'ясорубки триста. Годинничок настільний сто гривень. п'ятсот, сімсот. Китай триста гривень.
Штука п'ять гривень.
Кавничок Баранівка сто гривень.
Білу яку брати, таку ставити.
Угу. Горщики для запікання шість штук у новому стані. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень.
Якщо вам, то трошки дешевше.
Угу. Дякую.
Глечики.
Угу.
Якщо вам. Можу за двісті вам глечики віддати.
Набір шість піал, шість десертних тарілок, шість блюдець та шість чашок. Ціна триста п'ятдесят гривень. Нова пропозиція на Дарниці. Скло.
А такий скільки коштує?
Какие триста?
триста гривень кавовий набір. З кавничком. Добрий день. Смачного. Салатник. Коростенський фарфоровий завод. Скільки коштує? сто гривень. Тарілочки для других страв. Коростень. двадцять гривень моїх батьків такі є. Користуються. Так. Молочник. Схоже на молочник. А така чашечка скільки коштує? двадцять п'ять.
Ну, те, что вы смотрели.
Бронза.
Нет, да это города, по-моему, какого-то.
Тисяча гривень.
Львив и не Львив.
Какие-то значки там, Серега, а ну давай подивимось.
А не Львив где? Да нема значков там.
Годиннички.
Там нема значков. Значков нема.
Оказалось, тут этикетка такая.
Сережа, скільки такий значок?
Ну да.
Зірочка.
двести гривен.
двісті гривень. Це бойова?
Нет.
Ні, не бойова.
На роки п'ятдесяті.
Угу.
За боевым вчера надо было.
Я що насчет колодок не впевнений, ну, що вони натуральні.
А це що таке?
Все оригинал, сто процентов.
І, і матерія.
Сто процентов. И тряпка.
Сережа, це що, що це таке?
Это на двери, понял?
А скільки коштує?
Штука.
Тисяча гривень.
Да.
А це?
Короче, две такие вот.
Чувак сидит.
Ага. Руку про...
Последний путь его простили.
Запонки керамічні.
потерял, да, потерял руку. И отправляю последний путь.
Ну, рука это такое дело. Вырастет.
Слышишь?
п'ятдесят гривень.
А по немцам, по немцам интересно?
А? Смотря что у нас.
Что там? О, нет, такая фляга нет. Сумки дали, вот это раздолбаю.
Зробимо розпаковочку. На Дарницю принесли товар в сумочці.
Что интересно, вон, портсигарчик, вот это э, Made in Korea.
Подивимося, що це у нас Німеччина.
Ты понял, ранее.
Пташки.
Лошадь стучать в двери, портсигарчик, бокальчик.
Так. Що ще приносять в сумках люди?
Вот это такое все. Портсигар.
Ось така пропозиція. Пташечка на гніздечку.
Такое, блядь, по мелочам, блядь.
Ну, и то хорошо, слушай. Ну, там, там чуть-чуть, там.
Так.
Э, да, да, да.
Світильник радянського періоду.
Они самое главное, то, что я считал.
Настінний.
Зажигалка.
Ага.
До речі, кришталь. Кришталеві
Совдеповская.
накладки.
Кстати, да?
Так, що ще носять в сумочках таких?
Да,
Да, еще и
настольная.
Попільничка у вигляді черепахи.
Да.
газовая.
Ну, ты ж понимаешь, что,
Это газовая.
Так.
что сейчас.
Это хорошо, что не топливная.
Лебідь з квіточками декоративний.
Ой, не бензин.
Почему? Бензин получше было.
Нет. Ой, бензин. Это и есть бензин.
Ну, я же говорю, бензин.
Декорація пташки
Это все
Конечно.
на дереві.
индийское, конечно, такое себе, блядь. Не, все равно оно имеет право жить, так что где-то что-то там выстрелит.
Ну,
Фазанчик український.
продать. А,
Гарна статуетка. Так, що сьогодні ще принесли в продаж?
ну нет.
Пташка горобчик
Что еще хочешь?
Вот что тебе надо. Ничего
миколаївський.
Да, я гляну, может, там зарядка на Sony Ericsson есть.
такого особенного. Есть там на сегодня.
Ну нет, на такой старой, на, на Т десять.
Так, качечка.
Нет, я понял, что тебе надо. Там есть.
Можливо, гуска з гусенятком.
Sony Ericsson, вот висит, вот.
Нет, это не она.
І лебідь
Как это не она?
На старой Т десять.
бронза.
Там такая, знаешь, квадратненькая штучка была. Понял? Вот, видишь, вреза сверху, да, была такая квадратненькая.
Ось в таких сумках у Дарницю приносять, на Дарницю приносять речі в пропозиції.
Такие есть везде.
Ось інша сумка, яка розбирається. Також цікаві предмети. З неї достали тільки що таку декорацію. Ціни тільки будуть складатися. Зараз ще цін продавець не знає.
Приятно замуж.
Аудиторию. Потому что кто видел, всех вот так вот. Я их даже не выкладывал. Потому что тут, блядь,
Настінна декорація за пару триста гривень. Фарфор, фаянс, скло. Дуже цікавий набір для спецій. Зображення півничок. Ціна за три одиниці сто п'ятдесят гривень. Штофи по триста п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод. Прошу полонне. Ручна робота. Ювелірні вироби. Прикраси. Скільки такий виріб коштує?
такие тысячи.
Тисяча гривень. Сережки.
Самокати п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Будь ласка, на вибір. Скринічка з дерева сто гривень. Електрочайник триста гривень. В робочому стані. Книга знань двісті гривень. Друзі, для діток, які ходять в третій-п'ятий клас, мені здається, в самий раз для того, щоб вони розвивалися, почитати кольорові ілюстрації. Так, двісті гривень. триста. Ліхтаричок двісті гривень. Світильник настільний. Скільки коштує?
Светильник.
Ага. Скільки, скільки коштує?
сорок гривен.
сорок гривень. Китай.
Вот таких штанів. Я кажу, десь ветром подует, я
Добрий день. Скільки таракан коштує?
десять гривень.
десять гривень, так? Живий?
Живий.
Будь ласка. Гарна пропозиція. А кухлик?
п'ятдесят
п'ятдесят більший і п'ятдесят менший. І чашечка, підкажіть, будь ласка. Скільки? двадцять. Так. Значки у вас продаються по десять гривень. Будь ласка. А це що таке?
Для риби двадцять.
Для риби, так? Чистить рибу? двадцять гривень. А кеди скільки? десять. десять гривень? десять гривень.
Ось все по десять.
Для футболістів. Все по десять, так?
Кроме, кроме штанов, конечно.
Ага, одежа, шорти.
Штани, конечно, дорогі.
А штани скільки?
двісті.
двісті? Ага, джинси. Ага, так, дякую. Бідончик вісімдесят, судочки двадцять, тридцять гривень. А ліхтарик радянський? двадцять. Значки. Добрий день. сто сорок, так? Каструля.
сто гривень.
сто? сто гривень. Так, а така скільки?
Ну, дивіться, вперед подивитеся по двадцять гривень.
сто п'ятдесят.
Вперед подивитесь, по чому вони в магазині.
А ця? сто двадцять? сто двадцять. Так. А тарілочка з ведмедиком? Скільки? сорок. Так. І чайна пара підкажіть?
двадцять.
двадцять.
Малявочки мені ще.
Так, а скільки він коштує?
сімдесят ото з калиною з усім.
А кришечка є?
Нема.
А, кришечок немає. сімдесят гривень. А чашки гіганти скільки?
По сорок.
сорок гривень. І чайничок, будь ласка, підкажіть.
Чайник сто двадцять.
сто двадцять. Кришка в наявності?
Ні, немає.
Немає. А дитячі іграшки?
Ну, по п'ятдесят.
п'ятдесят за одиницю.
І ще ці для екібан, якщо можна.
Угу. Скільки вони?
Ну, сто п'ятдесят зелена, а ця сто.
Ага, сто п'ятдесят. сто гривень.
Це сучасний.
Настінна таріль. Виріб з глини. п'ятдесят гривень. Діаметр орієнтовно дванадцять сантиметрів. Чашка гігант. Зі святом восьмого березня. Баранівський фарфоровий завод, шістдесяті роки. Ціна сто п'ятдесят гривень. Цікаво. Цікавий експонат. А така скільки коштує? сто гривень. А ваза?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Кавничок глина, Китай. Яка його ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Спасибо, да. Ну, уже в следующий раз мороженое принесешь.
Мавпочки. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна сто десять гривень. Скільки відкривачка?
десять гривень.
десять гривень. А парфуми кохана скільки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
А, якась вона трошки.
Лялька
А оця яка? Це
чотириста гривень.
Да, десь того немає, двадцять, двадцять сім то досить величенько.
сто п'ятдесят.
Нашу її таку.
Я навіть і металеву таку.
вісімдесят. Ложка те ж саме.
Ні, не, ви хотіли металеву, ну не живити.
Значки
Ну такого.
в асортименті від п'яти гривень до двадцяти п'яти.
Ну, а якщо була б металева, я подивився.
Ну, йому точно потрібно.
Жіноча сумочка. Так. Шкіряна. Так, так. Ціна сто п'ятдесят гривень. Парфуми в дерев'яному футлярі. Прошу, відкручується. Болгарія в новому стані. Зараз не можу сфокусувати. Так, надпис. Ціна п'ятдесят гривень. Білочка дерев'яна. Головне, щоб вона не приходила. Ціна сто гривень. Шпротниця. Баранівський фарфоровий завод. Ось цікаве. Четверте управління Міністерства здравоохранения У С С Р. двадцять гривень. Муранове скло. Лебеді. Пара двісті п'ятдесят гривень. п'ятдесят. Дві ляльки. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. В наявності дві. Друзі, на цьому буду завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!